Діти, давайте складемо знову нашу казочку. Жила була. Десять. Десяти. І прийшла до, 10, до неї гості. Хто Це? Два. Складаємо Двічка. Складаємо прикладне додавання всі разом. Дякую. А тепер уже два попила чаю з печивом, каже, та напевно я піду, дякую. Складаємо на віднімання. Два. Два. А тепер вони сиділи, подумали, подумали, та й десяточка каже: я також піду. Складаємо на віднімання. Два... Два Міне. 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 Добре, ще один Міне. раз ми про... спробуємо з вами зробити це. Хто хоче казочку розказати сам про ті числа, які я покажу? Артемка, будь ласка. Десять. Казочку. Збрав, собі десять прислала на цитвірочка. сітвірецька. Робимо приклад на задавання. 10 плюс 4 на 14. Так, продовжуємо. Пришла 4 попіла кави, попіла чаю, з'їла пецева і посла до Складаю. Ем, Д... ой, 14 мінус Чотири буде десять. Дякую. І ще один. Де, тепер десять рисили послі до цієї свірочки. Чотири. Е, вони попили кави, сіли печку. І десять, говорить, я прийду сюди. Чотири, робимо, приклад. Чордесять? Minus 10 dalyvių 2 ceturkštai. Opliskiai, Artemus pasiibilaikės duris.